Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. В цьому відео ми поговоримо з вами про форму державного устрою. Отже, форма державного устрою – це елемент держави, який відображає, як організована територія держави та які взаємини між її частинами і центральною владою. Форма державного устрою відповідає на запитання, як побудована держава зсередини територіально. Основні форми державного устрою – це унітарна держава, федерація і конфедерація. Почнемо ми, звісно, з унітарної держави. Основні її риси, відповідно, одна конституція, одна система законів, єдина центральна влада, яка поширюється на всю територію, адміністративно-територіальні одиниці, наприклад, області, райони, провінції, не мають політичної самостійності. Всі рішення приймаються центральною владою або з її дозволу. Громадяни піддані однієї держави. Приклади сучасних унітарних держав. Це, відповідно, Україна, наша держава, Франція, Італія, Польща, Швеція, Японія. Відповідно, види унітарних держав централізовані і децентралізовані. Централізовані, відповідно, всі рішення приймає центр. Прикладом централізованих часто наводять в першу чергу Францію. Децентралізовані, відповідно, місцева влада має певну автономію. Прикладом децентралізованих часто наводять Іспанію. От. Федеративна держава. Основні риси. Відповідно, складається з кількох суб'єктів – штатів, земель, кантонів, республік. Подвійна система влади. Центральна і регіональна, у кожного рівня свої повноваження. Суб'єкти можуть мати власну конституцію, закони, парламент і уряд навіть. Конституція країни чітко визначає розподіл повноважень між центром і суб'єктами. Може також існувати двопалатний парламент, де одна палата представляє суб'єкти федерації.
До федеративних держав відносять Німеччину, Сполучені Штати Америки, Канада, Бразилію також відносять, Індію, Аргентину, Швейцарію. Все це приклади федеративних держав. Стосовно історичного контексту, нам теж намагалися свого часу нав'язати федеративний устрій, і якщо дивитися в корінь, то завжди за такими спробами стояли кацапи. Джерелом таких спроб були кацапи і, відповідно, обрання унітарної моделі, унітарного державного устрою, відповідно, форми державного устрою, це був правильний вибір, тому що, звісно, все це е, було ініціативою а саме Кацапстану для того, щоб їм було легше потім шматувати країну нашу. От так от. Тобто у них була така ідея завжди, вони її виношували і, відповідно, відповідно, слід цей, цей момент розуміти. Тому обрання саме унітарної моделі це був правильний е, вибір. От таким чином. Що ж, види, види федеративних держав – це, відповідно, етнічні і територіальні. Етнічні засновані на національних особливостях суб'єктів, територіальні, відповідно, виходячи з географії, відповідно, питань історичних чи економічної складової. Ну і конфедерації. Відповідно, основні риси. Це союз суверенних держав, центральні органи мають мінімальні повноваження, держави-члени залишаються незалежними і можуть вийти з конфедерації. Рішення загальних органів не завжди є обов'язковими і, відповідно, конфедерація зазвичай не має спільного громадянства. Приклади конфедерації. Швейцарія. Швейцарія до тисяча вісімсот сорок восьмого року, по суті, була конфедерацією. Сполучені Штати Америки десь в період з тисяча сімсот сімдесят сьомого по тисяча сімсот вісімдесят сьомий теж були нетривалий період, але по суті були конфедерацією. Союз держав Бенілюксу, Бельгії, Нідерландів, Люксембургу можна вважати теж конфедерацією. Європейський Союз навіть має деякі риси конфедерації, хоча офіційно конфедерацією не є, але тим не менше.
Що ж, зараз я перепрошую, треба примкнути слайд, трошечки відстав, вибачайте. От. Ну і підбиваючи підсумки. Підбиваючи підсумки, відповідно, форма державного устрою – це ключовий елемент державної організації, який визначає рівень централізації влади, характер взаємин між центром і регіонами і спосіб управління територіями. Україна є унітарною державою, однак із поступовим впровадженням децентралізації, яка надає громадам більше самостійності в межах єдиної державної системи. Реформа децентралізації особливо успішно впроваджувалася в період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. На жаль, починаючи з двадцятого року, відповідно з дві тисячі двадцятого року, бачимо певне уповільнення темпів цієї реформи, а з дві тисячі двадцять першого року, на жаль, і суттєвий відкат. Загалом, а навіть в останніх, останньому звіті Європейської комісії робиться зауваження стосовно з-, зменшення можливостей, стосовно певного тиску на органи місцевого самоврядування. Все це, звісно, негативні тенденції, про які вже, е, говорять, е, відповідно, і відзначають навіть це в офіційних звітах і документах. Тому, на жаль, це дуже такі сумні тривожні тенденції, відповідно, про які, на жаль, е, не так багато кажуть і не так детально їх роз'яснюють, які саме є проблеми, тому що, е, тиск на органи місцевого самоврядування, намагання позбавити органи місцевого самоврядування повноважень чи фінансових ресурсів, чи можливостей, все це, е, відповідно, і перерозподіл такий повноважень і фінансових ресурсів на користь центральної влади, все це розглядається як дуже така негативна тенденція, яка може суттєво уповільнити, е, процес, відповідно, нашого руху, е, руху нашої країни до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного альянсу НАТО. От. Тому, тому, відповідно, все це такий сумний момент. Вибачте за такі, е, негативні ноти наприкінці, але тим не менше такі негативні моменти теж слід, на мою думку, озвучувати. От. Тим не менше, сподіваюсь, е, шановні глядачі і слухачі, що це відео буде цікавим для вас. Дякую вам за увагу.